Продовження історії, яка відбувалася на Закарпатті. Тамтешній обласний територіальний центр комплектування вже відреагував на перекриття траси Київ-Чоп жінками, які протестували проти мобілізації та самого Т Ц К. У своїй заяві, яку військові оприлюднили у соцмережі, вони написали, що подібні показові акції несуть загрозу обороноздатності нашої держави і мають ознаки спланованої з Росією операції з метою дискредитації Збройних сил України, тому що такі протести можуть використовуватися пропагандистами Російської Федерації для поширення своїх ІПСО. Саме так вважають у цьому територіальному центрі комплектування. Також воєнкоми закликали правоохоронців рішуче реагувати на антидержавницькі акції. Ну а ми нагадаємо, що напередодні кілька десятків жінок стояли на пішохідному переході на трасі Київ-Чоп, блокуючи рух транспорту. Поліція звільнила проїзд і розпочала слідчі дії для притягнення причетних до відповідальності.
На Волині військовозобов'язаний відчинив двері представникам Т Ц К і одразу вдарив одного з них ножем. Як повідомила пресофіцерка Волинського обласного військкомату Уляна Кравчук в ефірі Радіо Свобода, нападу не передував конфлікт. Наразі справу розслідує поліція.
Цей військовозобов'язаний повинен був поїхати у навчальний центр, у нього була бойова повістка. І коли наші військовослужбовці прийшли до нього додому, щоб уточнити обставини неприбуття цього військовозобов'язаного до Т Ц К, один з військовослужбовців Т Ц К отримав поранення холодною зброєю в область черевної порожнини. Повістка була не перша, це вже була бойова повістка, тобто раніше він оновив свої військово-облікові дані, а після цього отримав вже бойову повістку для того, щоб виїжджати на захист своєї держави, але перед тим на навчання у навчальний центр.